На Волині розшукують чоловіка, який вкрав зброю у поліцейських та втік. Це трапилося у понеділок, 13 березня, в селі Доросині. Випивши зайвого, 37-річний Олександр Яворський почав простягати руки до матері, і та викликала поліцію. На місце події прибули правоохоронці, проте агресивний чоловік вихопив в одного із них автомат і втік. Його розшукують вже другу добу.
На його пошуки орієнтовано значну кількість нарядів поліції, залучено також і технічні засоби. Ретельно ведеться перевірка на блокпостах на території області. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 262 Кримінального кодексу України. За викрадення зброї йому загрожує позбавлення волі від 3 до 7 років. Звичайно, станом на 15 березня певні напрацювання в поліції вже є, але пошуки зловмисника ще тривають.
Фото зловмисника ви бачите просто зараз. Якщо вам відома будь-яка інформація про нього, телефонуйте за номерами на екрані або ж на гарячу лінію 102, яка працює безперервно.